Коли немає розуміння і знову біль в душі твоїй, і замість співчуття каміння, а замість тиші буревій, ти розкажи про все Ісусу, про кожен завданий удар, про те, що дуже сильно мучить, про свою біль, про свій тягар. З людей так мало розуміють, скоріше лиш словами б'ють, бо заспокоїти не вміють, а вміють вилить свою лють. Лиш одиниці, дані Богом, яких так просто не знайти, прийдуть до тебе на підмогу, коли не зможеш далі йти. Ти не чекай від рідних і близьких, що руку помочі дадуть. Не завжди близькі люди вірні, не завжди рідні обіймуть. Не всі це дати тобі можуть, коли болітиме душа, ти не до всіх біжи за словом, дивися краще в небеса, бо там є той, хто розуміє, хто не відкине, не пройде, той, хто невидимо, незримо з очей всі сльози обітре. Ти це фізично не побачиш, але відчуєш, як душа хвилини болісного плачу скидає всіх образ тягар. Він не підводить, він все знає, і це не тільки на словах. Коли відради ти шукаєш, знайдеш її у небесах. Бо люди тільки розчарують, і будеш плакати від них. Та знай, що Бог тебе чекає, твій спокій у руках святих. Він пригорне тебе й зігріє, бо як ніхто все розуміє. Тому, коли тобі болить, іди до Бога, Він зцілить. Амінь.